Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення балкону в місті Києві. Балкон зовнішньої ламінації темний дуб, це вимога від забудовника. Ми бачимо, кріплення ми використовували комбіноване, тобто монтажні пластини 1,5 мм товщиною, і в деяких місцях кріплення на анкер. Балкон від виробника WDS, по бокам встановлені доборні розширювачі. Конструкції стоять у нас на пластикових клинах, та, що ми завжди використовуємо, і пластини бачимо. Додаткові кронштейни для фіксації підсилюючих стійок. Ось так от це виглядає після закріплення конструкції. Після цього ми встановили, закріпили склопакети за допомогою штапиків. Всі склопакети на своїх місцях, склопакети прозорі, теплі, двохкамерні з енергозбереженням та аргоном. Стулки у нас всі поворотно відкидні з зимовим провітрюванням. Показуємо, що це ламінація з вулиці. І ось такий вигляд це має, коли це ламіновано лише з вулиці. По бажанням клієнтам було також відразу перевірити і встановити москітні сітки. Сітки в коричневому варіанті виконання. Кріплення відразу накрутили, встановили. Показуємо, що все працює, всі стулки закриваються, відкриваються без нарікань та затирань. Нагадаю, вікна з провітрюванням, як базовим, так і мікрощільовим.